Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Мені трішки краще вже, друзі. І вже відео може сьогодні буде про курочок. Так, що я хотів? Так, трішки тут сьогодні от тільки що їли насіння соняшнику. Ви просили, чим я годую, я вам ми де, зерно, я вам все розкажу. Зараз ми трішки, ми їм, бачите, давали. От. Ой, що я тут там? А де ми? А, от воно. Але подивіться, який місяць просто. Це взагалі не перевершено. Просто над оцим, отаком, бачите, який місяць низько і від... Боже, як гарно. Ні-ні-ні, краще я себе не буду в це ставку, а от місяць я поставлю. От таке буде точне явище, таке вчора було, це дуже гарно. Так, друзі, від теми трішки відійшли. Тема така, що ми давали, даємо курочкам, і коли ми даємо це. Так, стільки годин, так. Зараз мені треба трішки розкрити це. Це, що все зробити. Сьогодні такий мороз. По-друге, на снігу. Дивіться, скільки шар, який снігу сьогодні просто сьомого лютого навалило. Так, так, тут трішки. Ми тільки що їли тут, та трішки, але в основному давали в день. Ну це ж не краса, ви скажіть мені. Це ж краса просто взагалі. Таке чудо просто перший раз бачу. Це взагалі. Ні, я на всякий випадок ще одне зроблю фото. Ну це взагалі гарне, гарно. Думав себе фото поставити, але коли ця краса така вийшла, то це взагалі. Так, друзі, добре, буду сюди і отак прикрию курятник, щоб курник, щоб курочкам не було холодно, а то до мінус одинадцяти сьогодні вночі буде в мінус одинадцять курочка. Отак, друзі. Що хочу сказати. Ми сьогодні давали зерно, насіння соняшнику, я давав ще огірки терті, я тру, влітку дав і тру яблука, взагалі, я кажу, яблука даємо терті, отак, друзі. І коли ми терті даємо лушпиня з картоплі, ми даємо, в суботу буде відео пораю все господарство, буде. Це коли буде, це буде, я скажу вам, одинадцятого лютого буде. Розумієте, отаке от буде відео. Е, і коли ми даємо, коли даємо зерно, зерно, даємо ми В вісім ранку, далі в одинадцять ранку, в дві години дня і, може, десь сьогодні в чотири ще давала. Ну ні, ну це не так. Значить, треба давати в вісім годин ранку, в одинадцять годин ранку і в дві години дня. Ось так, друзі. Ну, не знаю, коли буде в день більше, може вже по-другому, але поки зима, так даємо. Отак, друзі, розумієте? Ем... Отак, друзі, виходить. Це відео не таке велике буде. На вісім хвилинок десь. Ну, таке, як зазвичай. І ще ж мені зараз треба відео на канал другий свій зняти, кури, як моє хобі, вже сім підписників. Дякую вам, хто підписався. А на цьому ж каналі аж п'ятсот сорок вісім. п'ятсот сорок вісім, друзі, п'ятсот сорок вісім. Із одного відео шістнадцять людей на мене підписалось. Дякую вам. Це взагалі не думав, що просто я себе показую лютневий. А відео називалось то «Лютий спитав, чи добре взутий». І за цього воно так, наприклад, ой, і воно за того так, ну, люди подивились за того, за назви такої. Ну, ну ви подивіться, це ж краса там була, да? Зараз, друзі, хай буде дійде до шести хвилин, а і буду на вулиці. Так, друзі, ще двадцять сьомого лютого буде відео відповідь на коментарі. Хочу зняти. Ну, ось так. І на другому каналі, якщо будуть коментарі такі. А якщо мало буде їх, то я в одне відео якесь трішки поміщу їх. І так, але в цьому каналі буде багато на основному цих коментарів мені написали. Дуже дякую за те, що вам пишете, мої е, глядачі. Дякую вам. Дякую, що ви пишете. І спільноті багато вподобайок, аж під уже шістнадцять вподобайок під однією е, записом, під одним. Дякую вам, друзі, за те, що вподобайку ставите. Дякую, що дивитесь до кінця відео. Дякую вам все, що ви робите для того, щоб подивитись. Дякую вам, друзі. Я стараюсь для вас. Е, не, не очікував, що такий актив буде на цьому каналі і на тому вже сім підписників. Там деякі глядачі перейшли, а, е, а деякі підписались перший раз. Коли спільнота, я також порекомендую на цей канал підписатись. Не знаю, а буде ще раз так. А в тебе, стоп, а що в тебе тут? А, а ну, а, а ну, а ну покажи. Що в тебе вже з пір'ям тут? Ні-ні-ні, так, мені треба, мені треба знати, що з твоїм пір'ям тут робиться.
Ти. А, напевно, линяє. Ну, дивись. Так. Так, все нормально. Так, пір'я, все нормально. Так, головне, щоб все було нормально, не бились. Так, так. А ти мені ще раз туди таке? Так, півень знов бився мен сьогодні, мене. Ну нічого, нічого. Будеш знати, будеш знати. Да-да-да. Я тобі серйозно кажу. Це, це не шутка, це взагалі бити не тільки мене, а й інших. Це, це взагалі. Це взагалі це неправильно. Так, друже. Добре, зараз я курочу. Зараз. По-друге. Ось так, друзі. Так, от такі. О, дивіться, як повернулась місяць. Місяць трішки за па от сюди зайшов. Ну це взагалі краса. А якби це літом було ще це, або весною це взагалі красота була б. Кажіть, це ж не перевершено просто. Ні, ні, спершу я назву це відео, назву його, знаєте як? Я його назву Місяць. Низький місяць низько освічає землю. О. Ось так, друзі. От. Але небо. Дивіться, тут ясно. І тут ясно, і тут хмаринки, і тут так місяць. Це взагалі гарно просто. Не знаю, як це відео. Скільки людей подивиться. Не знаю. Так, друзі, е, дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Дякую вам за п'ятсот сорок вісім підписників.